Друга світова війна – найстрашніша трагедія в історії людства. Вона забрала понад 70 мільйонів життів по всьому світові. Для Європи це була війна ідеологій, фашизм проти демократій. Для Радянського Союзу – Велика Вітчизняна війна. Але для України все було набагато складніше. Наша земля стала ареною запеклих боїв, місцем масових страт, депортацій і голоду. Кожне українське місто і село знало, що таке окупація, страх і смерть. Сьогодні ми відтворимо події тих років. Ми поговоримо про причини, перебіг і наслідки війни саме для України. Ви почуєте історії про героїв і жертв, про тих, хто боровся і хто виживав, про те, що десятиліттями замовчувалося. Це правда, яку має знати кожен українець.
Щоб зрозуміти, чому війна стала для України такою трагічною, треба повернутися у 1930-ті роки. Тоді Україна вже пережила одну з найбільших катастроф у своїй історії – Holodomor 1932-1933 років. Мільйони українців загинули від штучного голоду, організованого сталінським режимом. Села спорожніли, люди втратили віру в завтрашній день. Проте це було лише початком. У 1939 році СРСР і нацистська Німеччина підписали пакт Молотова-Ріббентропа. У таємному протоколі обидві диктатури поділили Східну Європу. Західна Україна, яка тоді була частиною Польщі, потрапила під контроль Радянського Союзу. Люди зустрічали радянську владу з надією, хтось мріяв про воз'єднання з великою Україною. Але дуже швидко прийшло розчарування. Розпочалися арешти, депортації, розстріли інтелігенції. Тисячі сімей були виселені до Сибіру. Україна фактично опинилася між двома жорстокими режимами – Гітлера і Сталіна. І коли влітку 1941 року нацисти напали на СРСР, саме українська земля стала ареною їхньої найбільшої битви.
22 червня 1941 року, 4-та година ранку. Німецька авіація почала масоване бомбардування радянських міст. Львів, Київ, Одеса, Севастополь. Перші удари прийшлися саме на Україну. За кілька днів німці просунулися на сотні кілометрів. Радянська армія, яка не чекала удару, зазнавала катастрофічних втрат. Битва під Бродами стала однією з найбільших танкових битв початкового періоду війни. Понад 3000 радянських танків вийшли проти німців. Але погана координація та нестача пального призвели до поразки. Найбільшим ударом стала трагедія під Києвом. У вересні 1941 року радянські війська опинилися в Київському котлі. У полон потрапило понад 600 тисяч солдатів і офіцерів. Це була одна з найбільших поразок у світовій військовій історії.
Уявіть, сотні тисяч людей без їжі і води під конвоєм ішли дорогами України до таборів для військовополонених. Багато хто не дійшов, вбивали просто на місці.
Коли німці окупували українські землі, почався новий жах. Нацисти встановили новий порядок. Це означало повне безправ'я для місцевого населення. Євреїв зганяли у гетто або відразу вбивали. У Києві, у Бабиному Яру, лише за 2 дні було розстріляно понад 33 тисячі євреїв. Пізніше там розстрілювали ромів, військовополонених, українських патріотів. Загалом у Бабиному Яру загинуло понад 100 тисяч людей. Тисячі українців відправляли до Німеччини на примусові роботи. Їх називали остарбайтерами. Ці юнаки і дівчата працювали на фабриках, шахтах, фермах у нелюдських умовах. Будь-яка спроба втечі каралася смертю. Та навіть під час окупації українці чинили спротив. У Києві діяли підпільні групи, що друкували листівки і передавали інформацію. У селах люди ховали втікачів, допомагали військовополоненим, ділилися останнім хлібом. Це був тихий, але героїчний опір. У війні брали участь мільйони українців. Понад 7 мільйонів були мобілізовані до Червоної армії. Вони воювали під Сталінградом, Курськом, брали Берлін. Серед найвідоміших героїв – льотчик Іван Кожедуб. Він здійснив понад 300 бойових вильотів і збив 64 ворожі літаки. Але не всі українці воювали за СРСР. Тисячі приєдналися до Української повстанської армії. Її мета була незалежна Україна. Вони билися і проти німців, і проти радянської влади. А ще була дивізія «Галичина» – спроба створити українське військо за підтримки Німеччини. Це була трагедія вибору. Для когось це був шанс отримати зброю й досвід, для інших – помилка, яка коштувала життя.
Українські ліси стали домівкою для партизанів. Сидір Ковпак – один із найвідоміших командирів. Його загони здійснювали рейди на сотні кілометрів. Вони підривали залізниці, знищували склади, нападали на гарнізони. У підпіллі працювали і звичайні студенти, вчителі, селяни. Вони ризикували життям, друкуючи листівки, передаючи інформацію, рятуючи тих, кого переслідували нацисти. Багато з них були схоплені й страчені. Партизани жили у важких умовах. Їли все, що могли знайти. Лікували поранених у землянках. Але віра у визволення давала їм сили.
У 1943 році ситуація змінилася. Після перемоги під Курськом радянська армія перейшла у наступ. Харків був звільнений. У листопаді 1943 року – Київ.
Але ці перемоги були куплені страшною ціною. Міста лежали в руїнах, села спалені разом із мешканцями. Україна заплатила найвищу ціну у СРСР за цю війну.
Коли війна закінчилася, страждання українців не завершилися. У 1946-47 роках вибухнув новий голод. Сотні тисяч людей знову померли від нестачі їжі. Тих, хто повернувся з Німеччини або з полону, радянська влада підозрювала у зраді. Багатьох відправили до таборів ГУЛАГу. А боротьба проти УПА тривала ще довгі роки. Повстанців переслідували, знищували цілі загони.
Україна втратила ще тисячі життів.
Друга світова війна стала для України справжнім апокаліпсисом. Загинуло від 8 до 10 мільйонів українців. Це кожна п'ята людина. Жодна родина не залишилася осторонь. Але українці зробили величезний внесок у перемогу над нацизмом. Вони воювали на фронтах, у партизанських загонах, у підпіллі. Вони визволяли не лише Київ і Харків, але й Варшаву, Прагу і Берлін. Це була війна, яку Україна не обирала, але вона стала її жертвою і водночас героєм. Ми маємо пам'ятати цю правду, бо тільки пам'ятаючи минуле, ми зможемо захистити своє майбутнє. Підпишіться на канал, щоб історія України звучала голосно і ніколи не була забута.